Доброго дня! Мене звати Невмержицька Юлія Ігорівна, я лікар-трихолог, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему пілінги для шкіри голови. Дуже часто під час трихоскопії пацієнти запитують, чи достатньо очищення тільки шампунями? Моя однозначна відповідь – ні, тому що шампунь не в змозі очистити якісно шкіру голови. Для цього є засоби по типу пілінгів. Це спеціальні засоби, які глибоко очищають шкіру від накопичення шкірного сала, забруднень та лущень. Показами до використання пілінгів є надмірна жирність шкіри голови, лущення шкіри голови або лупа, а також ми використовуємо пілінги при стимуляції росту волосся. Схеми використання пілінгів є дуже різноманітними. Їх можна використовувати як один раз на тиждень, так і один раз на 2-3 тижні. Це все дуже індивідуально і залежить від ваших проблем. На консультації ми підбираємо засоби і визначаємо ваші проблеми. Тому для того, щоб чітко розуміти, який пілінг саме вам потрібен по вашій проблематиці, будь ласка, звертайтеся на консультацію.